Це нова амбулаторія от, нового зразка. Було трошки некомфортно, так сказати. А сьогодні, як ми бачимо, що таких умов.
Тобто не було таких умов?
Відремонтоване приміщення, надзвичайно тепле, комфортне, зручне для пацієнтів. Досить великий відсоток нашого населення – це пожилі люди, яким досить зручно буде те, що змінилися, покращились умови в нашій амбулаторії.
У нас тут кабінети буде оглядовий, буде кабінет дитячої, дитячий кабінет, фізіотерапевтичний кабінет, денний стаціонар, тисяча дев'ятсот загальна кількість населення. До нашої амбулаторії відноситься вісім сіл. У нас є транспорт, машина, дальні села і дальні відно, ну, віддалені виклики ми обслуговуємо машиною.
Із всіх кабінетів є один із них жіночий оглядовий кабінет, де працює акушерка і проводить огляд жінок і також вагітних мам, дає їм поради, настанови і гарно приймаємо, навіть приймаємо роди.
Обслуговує сімейний лікар один, де і дітей, і дорослих бере до себе. Задекларували вже близько тисячі сімсот чоловік. Є і кабінет щеплення, де роблять щеплення для діток, всі вакцини придбані. Аптеку, яку ми також плануємо тут відкрити на сьогоднішній день, вона буде трошки пізніше. Ця амбулаторія і саме старостат був за кошти зроблений сільської ради, де виділено мільйон близько триста тисяч, і це гроші за місцеву, з місцевого бюджету, де на сьогоднішній день реалізовано повністю. Отримали туберкулін. За сьогодні забезпечуємо профілактику і контроль за захворюванням туберкульозу. Стимулів місцевих якраз таки для лікарів. Вони забезпечують перевезення лікарів до місця роботи за п'ятдесят відсотків.
Сільська медицина показує, що ось саме як тут приміщення мають бути в подальшому для забезпечення потреб наших громадян. Тому що це обладнання, воно, як правило, було застаріле, і холодильне приміщення, там, тут меблі, ну, тут все по-новому закуплено сучасно. Ми стимулюємо тим, щоб не лише просто працівники приходили обслуговувати, щоб вони осідали, в тому числі і молодь.
Місцева влада, не чекаючи, будемо говорити, якогось там слідуючого року, коли там вже будуть більш централізовано йти будівництво амбулаторії, вони сьогодні самі залучили кошти, які в них є, для того, щоб дійсно показати громаді, показати своїм жителям, що вони сьогодні здатні надавати допомогу. Є кому надавати. Якщо є амбулаторія, є кому надавати, це десь по нашим прорахункам до вісімдесяти відсотків всіх медичних послуг воно іменно повинно надаватися в цій амбулаторії.
Розмістилася амбулаторія загальної практики сімейної медицини у приміщенні колишньої сільської ради. Створення амбулаторії тривало півроку за кошти Станишівської об'єднаної територіальної громади. Обслуговуватиме амбулаторія вісім населених пунктів у радіусі двадцять два кілометра. Володимир Шолдрук, Віктор Підвисоцький. Новини ЮА Житомир.